Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та кладіть калачі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Перше свято Різдво, друге щедрий вечір, а третє святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшлють ці праздники всім нам долю, Україні волю. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.